Сьогодні у Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Кисельова відбувся майстер-клас з армреслінгу, організований для військовослужбовців та ветеранів війни. Захід об'єднав учасників у спільному прагненні до самовдосконалення, зміцнення фізичних можливостей і бойового духу.
За ініціативи Департаменту молоді і спорту Кременчуцької міської ради проведено майстер-клас з армреслінгу для військових міста Кременчука. Сьогодні хлопці змогли долучитись до такого виду спорту. Ми розуміємо, що популяризація його дуже важлива. Вони проявили силу духа, міць, і ми раді вітати всіх учасників сьогоднішнього майстер-класу.
Тренери провели серію навчальних вправ, розповіли про техніки армреслінгу та поділились власним досвідом. Окрім цього, учасники мали змогу спробувати свої сили у дружніх поєдинках, що ще більше згуртувало їх та надало мотивації для подальших тренувань.
Основна мета цього заходу – залучити особовий склад військовослужбовців до занять спортом, до фізичної підготовки, фізичної культури.
Участь у заході взяли військовослужбовці однієї з частин, які відзначили важливість таких ініціатив. Вони підкреслили, що подібні зустрічі сприяють не лише фізичному розвитку, а й моральній підтримці в такі непрості часи.
Доволі цікавий захід. Дізналися багато нового взагалі, як спорт для себе, подивилися на нього ну, по-новому, дізналися про безліч технік, про лайфхаків, ну і тому подібне. Ну і взагалі круто розвиватися, це завжди потрібно.
Захід залишив позитивні враження у всіх присутніх та став ще одним кроком до підтримки тих, хто відстоює незалежність нашої країни. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.